Вітаю вас, шановні друзі! З вами кореспондент програми «ПРОФУТБОЛ» і коментатор телеканалу два плюс два Олександр Золотогорський. Просто зараз збираюся на, напевно, найцікавіший чи один з найцікавіших матчів чергового туру чемпіонату України. Матч, який відбудеться в Запоріжжі, це «Зоря — Карпати». Дійсно, що очікую доволі розумного футболу від цього матчу і спробую спрогнозувати, яким чином складатимуться події. Не очікую багато голів. І в «Зорі», і в «Карпат» є певні проблеми із організацією гри в атаці. Той же головний тренер «Зорі» Юрій Вернидуб вказував, що після втрати Малиновського він гру команди дещо перебудовує. І на, на те, щоб команда заграла потужніше, потрібен час. Багато голів «Зоря» забила лише Чорноморцю, а взагалі ці голи даються дуже важко. Карпатам ще складніше грати в атаці. Взагалі в них дуже складний календар. Після нульової нічиї з Чорноморцем було Динамо, був Дніпро, і за ці три матчі Карпати забили лише один м'яч. Зараз третя команда чемпіонату Луганська «Зоря», і теж, напевно, не варто очікувати від Карпат дуже результативної гри. Отже, розуміємо ми, що е, це буде гра не дуже результативна і багато голів нам не варто очікувати. Ну і так само думаю, що все ж таки «Зоря» не програє. Це команда із певним запасом гри. Е, вона доволі солідно грає, Карпати лише перебудовуються. І певна перевага, тим більше «Зоря» гратиме вдома, певна перевага буде все ж таки в луганців. Тож моя ставка – «Зоря» не програє і тотал менше двох з половиною за один дев'яносто сім на паріматч. Думаю, дуже непоганий коефіцієнт, яким можна скористатися. Що ж, дивіться канал «Рейтингу Букмекерів» в Ютубі, відчувайте гру і до нових прогнозів.